Є орхідеї, які у мене знаходяться буквально на пожиттєвій реанімації. Ця орхідея була куплена з уцінки десь два роки тому. І з того часу вона ніяк не може прийти до тями. Це я півроку тому посадила її у сфагнум і думала показати вам класний результат укорінення. І що ви думаєте, через півроку стало ще гірше, ніж було. Я хочу, щоб ви знали, що у мене також бувають невдачі і що не всі орхідеї виживають. І деякі доходяги у мене можуть залишатись доходягами протягом декількох років. Тому я дістаю орхідею. До речі, ця склянка була занадто великою для неї. Для реанімашок краще вибирати маленькі, бо сфагнум довгий час також може не висихати. Прибираю усе сухе й погане коріння, майже нічого не залишається після цього, але я все одно не здаюсь і буду боротись за цю орхідею до останнього. На цей раз буду вирощувати її у бокалі, це секретна моя техніка, у якій ще не пропала жодна орхідея. На дно у мене трошки керамзиту і зверху сфагнум. Ставлю під лампу і тримайте за неї кулачки, можливо, ще через півроку я покажу вам вже позитивний результат. А може і ні.